Так, друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт! У нас новий день. Що ми продовжуємо копати картоплю. У нас картопельки є трошки, не так швидко вона копається. Копається вона швидко, не так швидко вона збирається. Але бачите, техніка працює сама. Це вже є хорошо. Скажімо так, врожай картоплі не дуже вона так густа, скажімо так. Але велика. Сьогодні цілий день розпланований так, що це капець. Буде дуже насичено. Буду показувати весь свій робочий день. Точніше, вихідний день, тому що це в мене як врахується вихідний, я не на роботі сьогодні, а вдома. Ось бачите, попадає різана. Десь видно глибоко в землі. Ну, фокусуйся. І вже починає рости заново.
Так, ну що скажу, є недоліки даної копалки. Перше, це той момент, який дрібна картопля просипається через прути, оці, що транспортують. Другий момент, що не завжди вона глибоко лізе. Я її вже якби прижимаю трохи, щоб вона лізла донизу. І плюс випадає, буває, картопля по боках, по піддиски. Ось зараз вона зсипається, ніби все хорошо. Ось бачите, оце вона просипалася, ось така картопелька просипалася через прути. Все, бачите, дивіться. О. Дрібна сюди не висипається. Ну, вона й не буде висипатися, тому що потрібно, щоб грудки просівалися і земля просипалася. Тут ми трохи підкопували. Є місцями, де її взагалі немає. Ну, ось так, і вона, виходить, вся зверху. Якби вона отак вся сипала, да? Але бачите, вже здорова така вроді би, але вже й гнила. Якось так. Ось гарний корчик. Я думаю, нам, в принципі, вистачить на нашу сім'ю цієї картоплі. Ось так картопля лежить. В принципі, непогано. Копаємо 4 радочка. У нас нема кому збирати, де дружина з Станіславчиком вдвох збирають. Ну, Вікуня ще допомагає. Ну, то так, вона ще маленька. А в мене буде сьогодні. Сьогодні я з трактора, коротше, не вилазю. Плани такі, що треба все встигнути. В принципі, все. Зараз їдемо, чіпляємо другий агрегат. Там ще його треба відремонтувати. Є поломка маленька. Не перемикайтеся, буде цікаво.
Там з тієї сторони.
Так, глядачі, друзі, колеги. Коротше, косимо. Сьогодні цілий день косимо. Виїхали ми десь в обід, вже пару діляночок скосив. Там буде годуватися, я вам показував. А ось така люцерка. Того року я її сіяв в цю пору. А тут бур'яну трохи є. Ну, це вже піде на сіно, це вже трохи краще. Вже цвіте, коліно. Думаю, це не проблема, цей бур'ян, трохи молочій. Воно не страшно висне. Кидаємо його на валки, будемо пакувати. Погнали. Так, ну що, декілька хвилин. Як декілька хвилин? 15. На цей кусочок скошений. Такі валочки, ну, тюків 10 та й впаде. Воно нам не завадить вдома. Люцерка. То, що там є молочій, я не думаю, що це проблема глобальна. Все воно за зиму перебереться, переїсться. Все, погнали далі. Зараз будемо ще на другий городик вам показувати, який. На оцій діляночці взагалі красота. Люцерка, мабуть, найкраще на даний час. Але є багато амброзії і є лобода. Там бур'ян, а тут такий бур'ян специфічний. Але зато валки, дивіться, які. Сьогодні у нас 28 серпня. І дивіться, які валки накосив. І зелена люцерка, не то, що там суха, так як на деяких городах є, бачу. А люцерочка зелена, зелена.
Нехай сохне. Думаю, сінце буде на якийсь період. Ну, бачите, амброзія яка. Ось, правда, насіння не викинула, але вона є. Де вона береться, я не знаю. Все, їдемо далі. Так, а оця діляночка, вона дуже печальна. Тут амброзії більше, ніж люцерки. Це, напевно, піде в утіль. Я ж так собі думаю. Є трохи люцерки, але це не люцерка. Хоча, якщо розділити, ось тут посередині велика, тут немає. Тут хороша. Побачимо. Можливо, ту частинку, де багато, я її лишу. Викинемо її. А, тут більш-менш нормально. Тут лобода є трошки. В принципі, буде добре. Я думав, що це теж амброзія, це лобода. Тут далі немає. Це отой край, він як був спочатку, так і залишився. А тут більш-менш нормально. Все. Погнали. Юмзик торохтить. Сьогодні цілий день торохтить. Так, що ми? Виїхав я на передостанню діляночку. Думаю, останню я вже буду косити, коли темно буде. Давайте поглянемо, що тут у нас. Тут, скажімо, непогана така собі люцерочка буде. Це теж сіялося весною. Я його дискував на осінь. І тут я сіяв не сівалкою, розкидав його. Я його розкидав. А ні, брешу. Розкидав я тут ячмінь вручну, а сівалкою сіяв люцерку. Тут якийсь просів такий получився цікавий. Тепер дивіться, яка красота. Це найчистіша люцерка, яка була посіяна цьогоріч. І найкраща. Тут, я думаю, що у нас буде хороше чисте сіно. А той кусочок в кінці, то вже минуло 2 роки, напевно, як та люцерка сіялася. Ось дивіться, яка висота. Показати. Ну, непогано, скажімо так, для кінця серпня. Даже дуже непогано.
Даже дуже непогано. Зараз ще покажу, яка тут. Тут взагалі прикольно, мені понравилося. Ось така зелена, гарна. Навіть ще не цвіте. Я думаю, що тюків якихось 20-30 звідси впаде. Якось так, глядачі. Так, все, кому було цікаве відео, кому сподобався мій робочий день, тобто мій вихідний день, але він робочий був. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався, кому цікава моя тема, тема мого каналу. Всі бувайте здорові!